Фактично за останніх півроку вже розпочався завершений перший етап благоустрою, тобто озеленення території. Під час зимової паузи буквально за місяць був побудований новий сучасний, просторий спортзал. Дуже зручна локація, тому що безпосередньо футболісти виходять, роблять активацію і буквально в 5 метрах вже вони виходять на футбольне поле. Також за цей період була збудована зона розминки між другим та третім полем. Вона така сама ідентична гібридна поверхня, як і на третіх і четвертих полях. Вона зроблена для того, щоб безпосередньо поля під час активних вправ не псувалися, не вибивалися, а була окрема локація, на якій це все проводиться безпосередньо активація з підвищеним навантаженням.
Чому було вирішено, власне, побудувати окремо спортзал? Адже там є плюс-мінус через пару метрів спортзал, де займалися до цього футболісти.
Це була пропозиція тренерського штабу, яку підтримав президент. Були дуже зжаті сроки, фактично за місяць він був відбудований. Але на сьогоднішній день він вже повністю замінив, і перша команда займається виключно в ньому.
Які локації, в принципі, є от на базі, які ще плануються побудувати? Там спортзал, падл, там оцей текбол, ще щось є таке?
Спортзал, падл, текбол фактично буде добудований, але вже в наступному році spa-комплекс поряд з будівлею основної команди. Ну і загалом уже хочемо це все привести до ладу, вийти з брудних робіт і вже зробити належний благоустрій, щоб було чистенько, гарненько.
Що стосується якби футбольної команди, то це залишилося добудувати лише spa-комплекс, так?
Ну, фактично так. Там те, що стосується футбольної команди, їх більше цікавить медичний центр та spa-комплекс, і загалом уже номерний фонд буде здаватися
А коли термін здачі, власне, spa-комплексу, от останнє, що ми до кінця, чи є якийсь період плюс-мінус?
в наступному році. Ну, я думаю, що там десь до кінця.
По благоустрою всередині, освітлення, ще щось планується тут якось. Я дивлюся, що дуже гарно оформлене поле це.
Ну, фактично вже не планується. В цьому році буде здійснена інсталяція гібридного газону саме от цього першого поля, тому що тут на даний час натуральне покриття. В зв'язку з тим, що тут повністю дане поле сертифіковане на навчально-тренувальній базі Полісся і підходить для матчів від другої ліги, жіночої команди Ю-19. Безпосередньо прийнято рішення спільно з тренерським штабом, що тут потрібно зробити, це вже буде третє гібридне поле, і залишити друге, просто одне натуральне поле. А так само буде проводитися реновація поля номер 3, буде реінстальоване фактично натуральне покриття над гібридом, тобто пересіяна трава, для того, щоб воно витримало ще більше навантаження і мало ідеальну якість.
Ще кілька слів хочеться запитати по стадіону, адже всім відомо, що центральний стадіон прийматиме фінал Кубка України. Як у зв'язку з цим будуть якісь в цьому напрямку кроки?
Ну, є рекомендація від Української асоціації футболу, потрібно привести до ладу там територію, яка залишилась під реконструкцію після того, як проводила ремонт обласна рада. Ми зараз здійснюємо там ремонт підтрибунних приміщень. Буде здійснено ремонт вхідної групи, закуплено так само вхідний тунель, який буде виїзним. От. І загалом, в принципі, доволі, доволі високо оцінено стан навіть тих ремонтних робіт, які вже на даний момент проведені. Ну, в принципі, цьому є підтвердження тим, що все-таки нас вперше в історії, ми взагалі 10-й обласний центр за всю історію Кубка України, в якому проводиться фінал. У нас ми 10-й, це у них фактично для них юбілейний, а для нас це вперше історично. Там є роботи, які ми розпочинали і без Української асоціації футболу, тобто робили безпосередньо для свого виступу. В принципі, наше бачення збіглося з функціонерами Асоціації футболу, тому ці роботи будуть буквально проведені от в ці вікна до 7 квітня у нас домашній матч з Карпатами, і потім, відповідно, 7 квітня, там по 3, по 4 травня буде вікно, і вже безпосередньо до Кубку ми будемо повністю готові.